Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, запрошую вас до ТРАНСІЛЬВАНІЇ. Але в даному відео ми будемо говорити не про Дракулу та його замки, а про тенісний жіночий турнір, який відбувався в румунському місті Клуж-Напока. І хоча це був турнір лише категорії W T A двісті п'ятдесят, але на ньому було кілька цікавих історій. Ну, по-перше, брали участь дві українські тенісистки. По-друге, на турнір завітала одна, можна сказати, іменита тенісистка. Ну і також на турнірі було підтвердження статусу. Якого саме статусу, про це говоримо далі. Звичайно ж, розпочинаємо з українських тенісисток. Ще раз повторюю, дві було в основному раунді, точніше, одна туди пробивалася, а саме Дар'я Снігур. Вона подолала два раунди кваліфікацій. І сам вихід до основного раунду Transylvania Open гарантував їй мінімум плюс дві позиції підвищення в рейтингу. Тим не менше, звичайно ж, Дар'я на цьому не збиралася зупинятися. В першому раунді основної сітки грала проти вісімдесятої ракетки світу американки Керолайн Долхайт. Дар'я класно розпочинає поєдинок, обвідні удари, вкорочені м'ячі, як наслідок відразу з брейком повела три один, а за рахунку п'ять чотири вийшла подавати навіть на перший сет. Щоправда, рахунок з п'ять чотири в підсумку перетворився на прикрий п'ять сім. Програла три гейми поспіль. Дуже прикра ситуація. Весь перший сет лідирувала і в підсумку його програла. Треба вміти дотискати такі ситуації. Дар'я, на жаль, не дотисла. Але не знітилася. На початку другого сету відразу повела з брейком два нуль та спокійнісінько закрила другу партію шість два. Три гейми взагалі на своїй подачі виграла під нуль, без шансів та без варіантів. Щоправда, не виключаю, що Долхайт на фініші другого сету прийняла рішення відпустити його та сконцентруватися на вирішальній третій партії. І таки сконцентрувалася, тому що повела швиденько з брейком три нуль. А за рахунку п'ять три вийшла подавати на матч, навіть мала матчпойнт, але Дар'я його відігрує. І Дар'я в цей момент ще й зробила брейк, скоротила відставання до чотири п'ять. На жаль, після цього програла свою подачу, причому під нуль. Сил, можливо, не вистачило. За дві години сім хвилин Дар'я програє цей доволі таки бойовий поєдинок п'ять сім, шість два, чотири шість. Якби дотисла першу партію, можливо б і здобула перемогу, а так поразка вже в першому ж раунді. Іншою українською тенісисткою, яка завітала до ТРАНСІЛЬВАНІЇ, була Ангеліна Калініна, яка, більше того, навіть була посіяна під четвертим номером на цьому турнірі, тобто вважалася одним з реальних претендентів на трофей. Для Ангеліни дуже важливим був перший раунд, адже, нагадаю, на попередніх двох турнірах саме в першому раунді українка поступалася, і важливо було його таки подолати. Це було зробити непросто, оскільки грала проти однієї з господарок турніру – румунки Єлени Габріелі Русе, якій організатори видали вайлдкарт. Але Русе недовго поперебувала на турнірі, тому що Ангеліна здобуває впевнену перемогу за два сети шість два, шість три, вклавшись в годину двадцять п'ять. І незважаючи на те, що в другій партії Ангеліна поступалася нуль два, вона вчасно схаменулася та закрила матч в двох сетах.
Румунська тенісистка не хотіла так швидко завершувати виступи і тому за будь-яку ціну намагалася залишитися на турнірі, навіть завдяки відеоповторам. Річ у тім, що Калініна, реалізовавши матчпойнт, влучила м'ячем в лінію, і Русе в це не повірила, взяла відеоповтор. Доки, власне, відеоповтор крутили, Русе залишалася на турнірі. Але коли відеоповтор показали, виявилося, що дійсно українка таки влучила в лінію, і до наступного раунду йде саме Калініна, а не Русе. До речі, це не всі історії про відеоповтори, про них ще трішки пізніше поговоримо. Тож Ангеліна виходить до другого раунду, де її супротивницею стає шістдесят шоста ракетка світу нідерландка Сюзан Ламенс. У першому сеті, можна сказати, нідерландка возила українку. В основному боротьба була саме на подачах Ангеліни, і суперагресивно на прийомі діяла нідерландська тенісистка. Ангеліна в деяких ситуаціях навіть відбивалася. В підсумку за двадцять вісім хвилин Калініна програла першу партію один шість. Але в другому сеті все перевертається до навпаки. Уже п'ять один впевнено лідирувала українка. Щоправда, не змогла так класно завершити свій сет, як, скажімо, це зробила нідерландка. Лише шість чотири Калініна виграла другий сет. Можна сказати, з останньої спроби. У вирішальній третій партії трішки почали здавати фізичні кондиції, як наслідок стартові чотири гейми третього сету – це суцільні брейки. Ніяк тенісисткам не вдавалося захистити свою подачу. два два. Ну а за рахунку чотири чотири Калініна виграє вісім розіграшів поспіль, тобто два гейми виграє під нуль. Спочатку на прийомі, потім на подачі. І ось так ефектно та класно завершує цей непростий поєдинок і здобуває вольову перемогу один шість, шість чотири, шість чотири та виходить до чвертьфіналу. Ангеліна, як правило, доволі стримано себе поводить на корті, не особливо часто проявляє емоції, але от в чвертьфіналі після деяких виграних розіграшів навіть кричала камони. Можливо, причиною цьому стало те, що в чвертьфіналі вона грала проти безпрапорної Аляксандри Саснович. Щоправда, Саснович трішки з іншої країни, скажімо так. Зараз Аляксандра перебуває за межею топ сто і розпочинала з кваліфікації, і кваліфікацію програла, тобто, в принципі, не повинна була грати в основному раунді, але стала лакі-лузером і як наслідок дісталася аж до чвертьфіналу. Тобто ось за таким збігом обставин у нас відбувся чвертьфінал Калініна-Саснович. В першому сеті кілька разів Ангеліна кричала камони, тому що багато що у неї виходило. І хоча у супротивниці було аж п'ять брейкпойнтів за перший сет, Ангеліна їх усіх відіграла, тобто відстоювала всі свої подачі. Та виграла першу партію шість два, а коли подавала на сет, на сетпойнті виконала ейс. Переконливо. Більше того, переконливістю додавало ще й те, що на початку другого сету Ангеліна відразу робить брейк, причому брейк під нуль. Залишалося захистити всі свої подачі, тобто зробити те саме, що в першому сеті. Але, звичайно ж, сказати це одне, а зробити набагато складніше.
Саснович вдалося зробити брейк у відповідь, а коли за рахунку чотири п'ять Ангеліна Калініна подавала нуль сорок на її подачі. Потрійний сетпойнт у супротивниці. Два з них Ангеліна відіграла, третій, на жаль, ні. Друга партія була програна чотири шість. У вирішальній третій Ангеліна двічі з брейками лідирувала та за рахунку п'ять чотири навіть вийшла подавати на матч, але не подала. Саснович вдалося зрівняти рахунок п'ять п'ять. На цьому, щоправда, історія не завершилась, адже Ангеліна відразу робить ще один брейк і цього разу вже за рахунку шість п'ять виходить подавати на матч. Але ні за рахунку п'ять чотири, ні за рахунку шість п'ять так навіть до матчпоінтів і не дісталася. Все вирішувалось, власне, на тайбрейку, на якому Ангеліна хоч і зробила першою міні-брейк, але тайбрейк, на жаль, програла три сім. Тож, вигравши перший сет шість два, два наступні Ангеліна програла чотири шість, шість сім і зачехлила ракетку в чвертьфіналі. Саме в цьому поєдинку, до речі, також була історія з відеоповтором. На тайбрейку на матчпойнті Саснович пробиває в лінію. Ангеліна в це не повірила і взяла відеоповтор. Кілька додаткових секунд, як то кажуть, поперебувала ще на турнірі. Але відеоповтор підтвердив, що так, м'яч лінію зачепив. І до півфіналу відправилась Саснович. Там, до речі, вона відразу ж і програла. В деякій мірі схожими, як на мене, були поразки і Дар'ї Снігур, і Ангеліни Калініної. Мали нагоди, але у відповідний момент не дотисли ситуацію. Тож, можна сказати, в трансильванських лісах українські тенісистки максимум, куди проклали собі шлях, це чвертьфінал. Зараз поговоримо про підтвердження статусу, адже титул в ТРАНСІЛЬВАНІЇ бере перша ракетка турніру. Таке трапляється не завжди, щоб перша ракетка турніру та й вигравала трофей. Нагадаю, в цьому сезоні на одному з турнірів Даяна Ястремська сіялася під першим номером, але там трофею не завоювала. Єдина прикрість полягала в тому, що на турнірі в Румунії першою ракеткою турніру була безпрапорна Анастасія Потапова, яка у фіналі в трьох сетах обіграла італійку Лучіо Бронцетті чотири шість, шість один, шість два. Для безпрапорної це третій титул в кар'єрі. Ну і також поговоримо про дуже імениту тенісистку на турнірі в Румунії. Організатори видали вайлдкарт вісімсот п'ятдесят дев'ятій ракетці світу, якою на даний момент є легендарна румунка Сімона Халеп. Але Халеп не дуже довго поперебувала на турнірі, оскільки в першому ж раунді розгромно за годину поступилася італійці Бронцетті двічі по один шість. І ще перебуваючи на корті, даючи інтерв'ю, зауважила: «Я буду продовжувати грати в теніс, але щоб бути конкурентоспроможною, потрібно набагато більше, і наразі це вже неможливо». Тобто, іншими словами, Сімона натякнула на завершення кар'єри. Нагадаю, свого часу в дві тисячі вісімнадцятому році Сімона вигравала Ролан Гаррос, в дев'ятнадцятому Вімблдон, ще купа інших трофеїв та титулів, ну і також була першою ракеткою світу. Але починаючи з березня дві тисячі двадцять четвертого року, коли вона повернулася в тур після допінгового скандалу, провела лише сім матчів, шість з яких програла, при цьому вигравши лише два сети. Ось таке не найкраще завершення прекрасної кар'єри.
Що ж, кажемо до побачення, Трансильванія, а на цьому тижні вже відбувається перший жіночий тисячник сезону, який проходить в Катарі в Досі, і куди приїхала захищати титул полька Іга Швьонтек. Також на турнір завітали чотири українські тенісистки. Щоправда, їм не пощастило з посівом, з жеребом. Чим це все завершиться, обов'язково про це будемо говорити, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо виникне бажання підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. Буду дуже вдячний. На все добре!